Життя постійно робить нам сюрпризи та випробовує на міцність. Щодня кожен з нас потрапляє у нову, невідому та незвичну для нього ситуацію. І що ж відбувається? Людина нервує та губиться. Колектив програми «Корисна розмова» допоможе хоча б в одній з таких ситуацій. Тож сьогодні в програмі розвиток авіатранспорту України, невеличка інструкція щодо проходження процедури прильоту в аеропорт Київ. Підказуємо правильні кроки. Минула програма була присвячена процедурі вильоту. Крок за кроком ми проходили всі необхідні контролі та насолоджувались високим рівнем обслуговування. Тому сьогодні, перш ніж зустрічати нашу героїню з літака, коротенько нагадаємо, що включає в себе процес вильоту за кордон. Спочатку, за вашим бажанням, ви можете запакувати багаж. Далі потрібно пройти до стійок реєстрації і там отримати посадковий талон та здати валізу. Потім проходження контролю на авіаційну безпеку, митного контролю та паспортного. А далі всі переваги інфраструктури аеропорту для вас. Зони duty-free, кафе, бари, ресторани, бізнес-зала та зала очікування з панорамними вікнами на злітне поле.
Стандартная абсолютно инфраструктура, зал вылета со стойками регистрации багажа, с системой автоматизированной подачи, зал прилета тоже с ленточной системой доставки багажа, паспортными кабинами, с зоной таможенного контроля. На втором этаже это два зала ожидания комфортабельные, тоже с кафе, с duty-free, с ресторанами, с креслами, где можно посидеть, отдохнуть. Кроме этого, есть бизнес-зал на втором этаже для международных рейсов. Также есть бизнес-зал для внутренних рейсов, тоже на втором этаже. То есть ничего нового, ничего, скажем так, <clears throat> необычного, просто все стандартно, технологично и продумано.
Аеропорт Київ-Жуляни існує вже не одне десятиріччя, проте за останній рік значно збільшив свою долю повітряних перевезень в Україні, адже збудований в минулому році міжнародний термінал став важливим та успішним проектом як для аеропорту, так і для столиці та країни.
За прошедший год у нас, допустим, если брать прошлое лето, то у нас в день вылетало порядка 4-6 международных рейсов. Сейчас у нас уже обслуживается в день более 20 международных рейсов, а летом мы рассчитываем довести этот показатель до 30-35 рейсов в день. Полеты будут осуществляться в более чем 40 направлений, и таким образом из аэропорта Киев-Жуляны пассажиры смогут достичь практически любого европейского города.
І поки ми очікуємо літак з героїною нашої програми, аби розпочати екскурсію, надамо вам цікаву інформацію.
Аеропорт Київ працює за двома основними напрямами – внутрішні рейси по Україні та міжнародні перевезення. Термінал А, що знаходиться на вулиці Медовій, 2А, здійснює всі вильоти та перельоти міжнародних рейсів. І термінал Б, що знаходиться на Повітрофлотському проспекті 71, спеціалізується на вильоті та прильоті внутрішніх рейсів.
За прошедший год с момента ввода в эксплуатацию нового терминала аэропорт Киев-Жуляны нарастил объем пассажирских перевозок на 300%. Это единственный объект в Украине, насколько я знаю, успешный, который был сооружен к Евро-2012 и до сих пор генерирует прибыль, приносит пользу и киевлянам, и гостям столицы, и всей Украины. Из достижений мы за последний год, кроме построенного, как я уже сказал, нового пассажирского терминала международного, построили перрон для стоянки самолетов, построили новый паркинг для автомобилей, и теперь люди, которые приезжают в аэропорт Жуляны, могут оставить свою машину на тот срок, который им необходим.
Літаки завжди вирізнялись серед інших видів транспорту. Повітряні перевезення вважаються більш романтичними, захоплюючими. Та головне, всю ейфорію від перельоту не зіпсувати приземленням. Тому повернімося до головного завдання сьогоднішнього випуску. Літак вже приземлився на рідну землю, і українські пасажири та гості міста потрапляють у телескопічний трап. Немає необхідності транспортування у автобусі, одразу ж від літака і до зали прильоту. Так і наша героїня Вікторія легко і зручно потрапила в аеропорт. Крок перший – паспортний контроль. Це є обов'язкова процедура, порушувати правила якої категорично заборонено. Тут від вас потрібен лише паспорт.
В зале прилета достаточное количество паспортных кабин пограничного контроля. Ну, пограничники, жители, граждан Украины встречают с улыбками и приветствуют с прибытием на родную землю. Поэтому как бы проблем, сложностей там особых нет. Это проходит минут, ну, 10-15, человек проходит, пассажир, паспортный контроль.
Крок 2. Отримання багажу. Просто шукаєте свою валізу і знімаєте її з багажної стрічки. Крок 3. Митний контроль. Тут вам самостійно варто обрати червоний або зелений коридор, в залежності від того, що ви перевозите. Точний перелік можна побачити на сайті аеропорту, хоча він є встановленим і однаковим, незалежно від аеропорту. Тобто основне запитання, чи є вам що декларувати – валюту, цінні речі, вартість яких перевищує допустиму норму. Якщо так, для вас червоний коридор. Якщо ж у вас звичайна поклажа без жодних відступів від норми, сміливо прямуйте до виходу.
Мы сейчас уже думаем, чтобы для удобства пассажиров, в первую очередь, сделать быстро прилет, зал прилета. Потому что пассажиры внутренних рейсов улетают отсюда, а прилетают в старый терминал. Это не совсем удобно, потому что автомобили, машины оставляют возле нового терминала по вылету, а по прилету им нужно добираться с старого терминала в новый. Но мы поставили автобус, ходит сообщение, шаттл между новым терминалом и старым. В общем-то, как-то это нивелируется. Но я думаю, что где-то к июню месяцу у нас уже будет полноценный прилет.
Тільки-но ми пройшли три основні кроки. Далі ви можете або ж скористатись послугами аеропорту і випити кави, поїсти тощо, або ж до паркінгу.
Я только что приземлилась на родную землю. Аэропорт меня очень порадовал, создал мне все условия для комфортного перелета. Процедуры после посадки уже, таможенный контроль не заняли никаких дополнительного времени, которым я, в принципе, не располагаю. Поэтому я могу сейчас спокойно сесть в автомобиль и поехать по своим делам.
Велика площа для паркування дозволяє залишати автомобіль на час подорожі або ж, ясна річ, зупинитись ненадовго. Також до ваших послуг таксі.
Я не хотел бы излишне хвалиться, но я не встречал еще в европейских городах настолько близко расположенного аэропорта к центру города, как у нас в столице Украины, городе Киеве. Это действительно очень удобно, потому что, по моим наблюдениям, путешествие от центра города до аэропорта занимает не более 10-15 минут. Есть проблема. Естественно, проблема есть. Это подъездные пути. Потому что если бы правительство и городские власти нашли бы средства и возможность профинансировать строительство дороги, которая уже запроектирована от Краснозвездного до нашего терминала, то дорога бы из центра города до аэропорта Киев-Жуляны занимала бы не более 5 минут. Я знаю, что такие средства выделены, и надеемся, что в этом году строительство этой дороги будет завершено. Отдельно хотелось бы поблагодарить киевскую администрацию за успешное и в полном объеме финансирование внешних сетей, что дало возможность подключить аэропорт Киев-Жуляны ко всем необходимым коммуникациям и таким образом повысило и до того находившуюся на высоком уровне безопасность полетов.
Що ж, підбиваючи підсумки, ми можемо сміливо стверджувати, що процедура прильоту займає дуже мало часу і не приносить незручностей. А все завдяки налагодженій роботі персоналу аеропорту та продуманому проєктуванню.
Руководство аэропорта Киев-Жуляны не останавливается на достигнутых результатах, и в планах на этот год у нас сооружение прилета для внутренних рейсов, для того, чтобы пассажиры, прибывающие в аэропорт Киев-Жуляны из городов Украины, могли сразу же пересесть на международные рейсы и таким образом получить дополнительные комфортные условия пребывания.
Кроме этого, мы планируем совершить в этом году строительство терминала для обслуживания бизнес-авиации, и к ноябрю месяцу мы надеемся ввести его в эксплуатацию. Это даст возможность аэропорту Киев-Жуляны дополнительно обслуживать еще и чартерные или так называемые рейсы бизнес-авиации.
Літати не складно, якщо це робити з аеропортом Київ. Достатньо спробувати один раз, аби переконатися, що керівництво та персонал аеропорту роблять все для того, аби ваш переліт був комфортним, приємним та швидким.